Сільськогосподарське підприємство «Бонас», що в селі Морозівка, спеціалізується на вирощуванні зернових культур, пшениця, ячмінь, ріпак. Також є невелика ферма, свині, кури. Для душі тут навіть є живий куточок з фазанами, павичами і різними цікавими яскравими птахами. Підприємство має стабільне споживання електроенергії з піком саме в літній період, коли тривають жнива. Найбільший споживач електроенергії – це зерноочисна машина.
Попереднє бажання керівника господарства Олександра Миколайовича Чорного було створити мережеву сонячну електростанцію. Проте, після консультації зі спеціалістами Промавтоматика Вінниця погодили оптимальний варіант в межах бюджету. Більша станція мережева для власних потреб, тобто для економії витрат на електроенергію, і невелика станція 20 кВт гібридна, яка забезпечує стабільне, незалежне живлення адміністративного корпусу.
Отже, компанія «Промавтоматика Вінниця» створила дві сонячні електростанції в межах бюджету, що забезпечить стабільне безперебійне живлення частини підприємства і зменшить витрати на електроенергію. Актуально і для вас, телефонуйте.